Добрий день. Сьогодні в нас двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поле в нас так звана крашенка. Тут уклони вліво-вправо. Посіяли ми в кінці двадцять четвертого року ріпак тут. Ріпаку прийшов капець, дощів не було. Зійшов мало, рідко, малий. Ще потім мороза вдарили і йому прийшов гаплик. Е, Думали, що робити, дискувати чи культивувати, щось треба робити. І щоб вибити падалицю трошечки, бо падалиці ми бачимо є, це тут склони. Важко, важко комбайном тут, щоб не було потерь, тому що він нахилений і вперед, і назад, і направо, і наліво. О, ну, походили ми, приїхали воно трактором нашим одним і трактором нашим другим. Е, проїхали ми е, по кругу, зробили і прийняв рішення. Значить, оце тут пройшов культиватор. Легенько я його вимілив. Е, вроді е, так по грудки трохи краще, ніж за дисковий, але виходить, що е, падалиця практично остається. Особливо де отако багато ось соломи або такі ось полоси. Отут вона остається, він її не вибиває практично. Заглубить, достану грудку культиватором, ну, більшу, ніж за дисковий. Тут ми перві проходи дискової на, на, налажували, виміляли, бо ось бачимо, доставало грудку. Тут ось сліди ставали, виміляли. От. Дискуємо ми трактором Х Т А двісті, ДУКАТ шість. Вимілена дискова на все повністю. Вона на все повністю вимілена, йде десь сантиметрів п'ять-сім. Ну, тако зависимості. Під гору трактор йде у нас друга передача, третій режим. Бо, ну, гора є гора. З гори він йде друга передача, четвертий режим. Тобто йому хватає. Ну і так у нас все виходить. Важкувато під гору йти, звісно, ну, гора є гора, нічого не зробиш.
Ось він йшов тут згори. Ми бачимо різницю. І бачимо різницю, він іде ось під гору. Тут грудка більша, особливо за слідом трактора. Дискова вимілена, диск мало достає і трохи підриває грудку, ми ось бачимо. Але якщо подивитися по сравненню з культиватором, то він вибиває падалицю набагато більше. Ось, бачите, вона практично вся лежить зверху. Я не спорю і не буду доказувати, що вона сто відсотків виб'є, сто відсотків ні. В будь-якому випадку падалиця буде залишатися, особливо в слідах. То ми вже далі ось, навіть ось слід, слід трактора, він пройшов і падалиця ось, бачимо, осталася. То вже далі будемо приймати пізніше рішення. Плануємо тут е, зробити оце дисковку, потім перед посівну е, чи культивацію, чи обратно отаку дисковку. Будемо дивитися, що у нас получатиметься, як. Щоб не піднімало грудку, ми ну, вже культивувати, якщо будемо, то не К П С, а приїде Х Т А з великим культиватором, з восьмиметровим своїм, у нас Уманський. Ну і подивимося, що воно вийде. Ну це вже буде аж передпосівна культивація. Отак ми виростили ріпак. Дощів не було, потім ще мороза. Він тут десь є, ріпачок. Все, ми його десь знайдемо. Вони поштучно. Ось, ось дивимося. Оце у нас такий ріпак. Це, можна сказати, мощний. Мощний ріпак. У нас це вони перезимувались. Але ми дивимося, він один. Ось. І в округі у нас його, ну, немає. Десь він один оце заховався і успів перезимувати. Аж усьо. Аж усьо є. Один. Ну і оце ось. <clears throat> Ось мощніший. Ще й камінець. Камінець ми заберемо. Ви бачите, ну це такі у нас ріпаки в цьому році. З ріпаком, можна сказати, пролетіли. Тобі ж його тут мало. Прийшла весна, всі воно працюють, хтось щось їде, кудись щось везе. Хлопці тут усе рядом заборонували вже. Ми ждали, щоб трошечки воно підсохло, щоб менше земля глеєм була і меншу грудку піднімала. Так, по глибині. Ось пройшов тут дукат. І ми дивимося, ось його глибина.
Ну, все, рукою розгребу. Все, все вже, це тверда. Ну, якщо так, я не взяв з собою мірило, то це десь на три пальця. Ну, три пальця це десь є п'ять-сім сантиметрів. Більше ми не йдемо. Воно не потрібно. Ну, а? Самольоти літають. Вон пішов красиво. Да. В Кропивницькому сьогодні у нас було ночі дуже весело. Горіло і палало, і пахкало. Коли цей придурок уже здохне, не давав спокою. Люди там у нас постраждали. Є і хати. І люди попали в лікарні. Були поранені. От. Ну, вернемося до агроприйому. Ось у наш Дукат з Х Т А вертається назад з гори. Зараз він тут проїде, ми побачимо. От тут ось різниця і там різниця. Сьогодні в нас вже трохи потеплішало, тут дні були такі холодні. Ну, ось він з гори вертався, отакий ось вид у нього виходить. Ось з гори, а ось під гору. Ну, є різниця, звісно. Ну, всегда на таких склонах воно є різниця. Тут ось ми дивимося навіть сліди, практично їх, можна сказати, і не видно. Ось ми стоїмо на сліду. Оце тут слід ось. Ось другий слід. Тут його практично теж не видно. Це він йшов з гори. А це ось він йде під гору. Є різниця, да? Ось о, полоса, це якраз розділяє з гори під гору. Ось з гори, ось під гору. Ось вам слід один, ось вам слід другий. Ну, так виходить.
Ось. Ось вам і різниця. Видно сразу, да? Ну, будемо працювати, щось треба робити в будь-якому випадку. Будемо бачити. Всім до побачення, гарних врожаїв, гарної погоди і мирного неба всім. До побачення.